Привіт, малята! Подивіться у віконечка, що ви бачите та чуєте? Так, це вітер. Пропоную сьогодні разом зі мною вивчити вірш Марії Познанської «Вітер». Вітер, вітер пустотливий, залетів до нас у сад, обриває груші сливи, трусить яблуні підряд і хустиночку в Марусі на голівці розв'язав, свиснув дівчинці у вусі і нічого не сказав. А тепер давайте разом. Вітер, вітер пустотливий, залетів до нас у сад. Обриває груші сливи, трусить яблуні підряд і хустиночку в Марусі на голівці розв'язав. Свиснув дівчинці у вусі і нічого не сказав. Давайте ще разом повторимо. Вітер, вітер пустотливий, залетів до нас у сад, обриває груші сливи, трусить яблуні підряд і хустиночку в Марусі на голівці розв'язав, свиснув дівчинці у вусі і нічого не сказав. Молодці, дітки, до побачення!